Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує у нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми святкуємо праздник покровителя нашого храму, Різдво Івана Хрестителя. Ви знаєте, що ми святкуємо лише три свята Різдва: Різдва Ісуса Христа, Різдва Пресвятої Богородиці і Різдва Івана Хрестителя. Це вказує на важливість особи Івана Хрестителя, що він внесений до особливого почитання церквою. Коли ми подивимося на сторінки Євангелія, Євангелії від Луки, Матея, Марка і Івана, ми не маємо аж багато так інформації про самого Івана Хрестителя. Іван Хреститель був сином Захарії і Єлисавети. В Євангелії від Луки, в першій главі, де ми читаємо про те, як ангел з'явився при Святій Богородиці, перед тим є інформація про те, що той сам ангел з'явився батькові Івана Предтечі, Захарії, в храмі, коли він виконував службу. Захарія походив з роду Арона, так само і Єлизавета.
Отже, якщо подивитися на традицію юдейського народу, то, відповідно, Іван Хреститель також би мав стати, подібно до свого батька, священником і служити в храмі. Вчені пробують приблизно описати, коли міг народитися Іван Хреститель. Ми знаємо, що читали то дуже часто на Маївці Євангелії від Луки, коли Марія довідується про те від ангела про те, що її тітка Єлисавета вже 6 місяців вагітна, йде і відвідує її. Правдоподібно, логічно ми скажемо, що Іван Хреститель був лише 6 місяців старший від Ісуса Христа. Хоча часом на іконографії ми бачимо, що він змальований такий зарослий, можливо, часами хтось дає йому якийсь сивий волос, але вони були ровесниками. Правдоподібно, Іван Хреститель народився, як ми брали відлік до Христа, десь 5-4 рік перед Різдвом Христовим. Я не хочу вникати зараз в деталі, в дати, щоб вас не заплутати. Прийміть це як за інформацію, яка вже була простудійована. Цікаво, що також можна вичитати, що Іван Хреститель народився в тій гірській частині Юди. До цього слова ми звикли в Євангелії від Луки, правдоподібно у містечку, яке називається Хеброн. Ми пам'ятаєте, коли ми читаємо Євангеліє, ми чуємо, що Іван Хреститель був вбраний в такий одяг з верблюжого волосу, підперезаний ремінним поясом, і він живився сараною чи саранчою і диким медом. Він прийняв так званий обіт назорейства, що не буде пити жодного алкоголю, і що він буде дотримуватися такої суворої дієти, ми б сказали, і суворого стилю життя. Дуже часто ви на іконах можете побачити Івана Хрестителя, зображеного з крилами. Ми свідомі того, що Іван Хреститель не був ангел, тому що в іконографії ангелів зображають з крилами. Але тому, що він вів рівно ангельський спосіб життя. Його порівнюють до того, що тепер провадять життя монахи, безженний спосіб життя, тому його зображають з крилами, рівно ангельський спосіб життя. Також вчені пробують пов'язати Івана Хрестителя з давньою спільнотою, яка виникла 2 століття до Різдва Христового, може трошки навіть швидше. Спільнота, про яку ви, напевно, десь чули, спільнота Кумран. В 1947 році знайшли ті перші звитки Письма Святого, списаного спільнотою, яка не приходила вже в храм.
І вчені пробують пов'язати його, Івана Хрестителя, з ними, тому що вони також були відокремлені, жили на пустині. Також та дієта, сарана, дикий мед, з фіги чи з пальми, дуже часто це було дієтою тих людей, які мешкали там. Іван хрестив на Йордані, і також вода для спільноти в Кумрану, тих юдеїв, які там жили, мала важливе ритуальне значення. Також багато з них походило зі священичих родин, пізніше вони відійшли від храму. Але, звичайно, можна багато порівнювати, казати так і ні. Адже Іван Хреститель, з другої сторони, відрізнявся від тої спільноти, тому що він хрестив на покаяння, він не був замкнутий, тому що та спільнота себе називала синами просвітлення, він йшов до людей, він хрестив в іншому місці, ніж вони перебували, і так далі. Цікаво, що активна фаза життя Івана Хрестителя припадала в той сам час, що Ісуса Христа, приблизно 20-ті роки після Різдва Христового. Обоє вони були в той сам час за Ірода Антипи, і ми знаємо, що Іван Хреститель загинув від рук Ірода Антипи, йому стяли голову, і правдоподібно він загинув десь 27-й, 28-й, а між 29 роками від Різдва Христового. Як ми подивимося, хоч ми маємо так мало інформації в Євангелії, все-таки є багато того всього, з чого ми можемо почерпнути і побачити, ким був Іван Хреститель. Навіть тепер багато хто йде, відвідує Святу Землю, може побачити якусь печеру, кажуть, де жив Іван Хреститель, там потік, біля якого він був, чи місце, де він хрестив, дуже часто йдуть туди. Це добра практика подивитися, відвідати ті місця. Але для нас Іван Хреститель залишив також таке свідоцтво, свідоцтво віри, і він вказав на Христа. Іван Хреститель вчить нас вміти відмовлятися від непотрібних речей. Нам не треба вбиратися чудернацько, їсти лише сарану і дикий мед, але вміти в своєму житті відмовитися від речей, які нам не потрібні. Іван Хреститель вчить нас правдомовності. Як часто нам важко сказати правду. Нам хочеться якусь людину не образити, ми думаємо, що ми ображаємо правдою людину. Або ми не хочемо створювати якусь таку конфліктну ситуацію.
Коли ми подивимося, Іван Хреститель, якого так євангелист Марко, Матей і Лука прирівнюють до Іллі, голос вопіющого в пустині, він говорив правду. І через те, що він говорив правду і хрестив на відпущення гріхів, коли люди визнавали ту правду, до нього тягнулися юрми людей. Безліч людей різного сану, різної професії, ми б сказали, йшли, щоб побачити його, почути його пораду і хреститися на відпущення гріхів. Іван Хреститель також нас вчить скромності, вміти правильно оцінити себе. Коли приходить Христос до нього хреститися, а Іван Хреститель в той час був дуже популярний. Ми б сказали, на сучасні мірки якась мегазірка. Іван Хреститель вказує і каже: ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Він перших своїх учнів відправляє і каже: тепер йдіть за ним. Це той, якому я недостойний розв'язати паска на його взутті. Це той, який йде після мене, але був переді мною. Нехай ці риси допомагають нам також вміти жити і насолоджуватися життям, вміти розуміти себе і розуміти рідних і інших людей. Молімося сьогодні до нашого покровителя Івана Хрестителя, щоб випрошував в Бога різних і потрібних для нас ласк. Амінь. Слава Ісусу Христу!